Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, 8 листопада. До вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина третя, робочі зошити, ручки, ну і, звичайно ж, ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку 67 друкованого зошита. Урок номер 12. Тема нашого уроку – поділ іменників першої відміни на групи, особливості відмінювання іменників першої відміни. Пригадайте відмінювання іменників першої відміни, орудний і кличний відмінок. Заповніть таблицю завдання перше. Перевірмо. Іменники першої відміни в орудному відмінку мають такі закінчення. Тверда група – закінчення «ою». Приклади: дружбою, Миколою. М'яка і мішана група в орудному відмінку набувають закінчення «ею», «єю», душею, Марією. Розгляньмо кличний відмінок. Тверда група має закінчення «о», дружбо, Миколо. М'яка і мішана група у кличному відмінку має закінчення «е», «є», душе, Маріє. А зараз перейдімо до наступного завдання. Уставте пропущені букви, запишіть наведені іменники першої відміни в орудному відмінку однини у відповідні колоночки. Прочитайте уважно подані іменники і розділіть їх на групи. Якщо виконаєте завдання правильно, то з перших букв іменників у колонках відновите вислів українського письменника Петра Куліша і запишіть фонетично слова книжці, річечці, яке фонетичне явище відбувається в цих словах. Натисніть на паузу, виконайте завдання друге. Перевірмо.
Тверда група сльозою, книжкою, аксіомою, річечкою, брошурою. М'яка група ріднею, Індією, донею, надією, артерією. І мішана група мишею, одежею, вежею, аличею. Вислів «Єдиний скарб у тебе рідна мова». Пишемо книжці, вимовляємо книжці. Річечці, вимовляємо річечці. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Завдання третє. Визнач відміну наведених іменників, де це можливо. Провідміняй у робочому зошиті прізвище, ім'я та по батькові. Ліна Василівна Костенко, Алла Петрівна Коваль. Будь ласка, відкрийте робочий зошит, запишіть 8 листопада, класна робота, вправа третя. Провідміняйте Ліна Василівна Костенко і Алла Петрівна Коваль. Натисніть на паузу. Перевірмо. Зверніть увагу на кличний відмінок. Костенко Ліно Василівно. Алла Петрівна Коваль. Кличний відмінок Коваль Алло Петрівно. Пригадайте, що прізвище жіночого роду на О та нульове закінчення незмінні. А зараз перейдімо до наступного завдання. Завдання від кота Грамотія. Упіймайте помилку. Знайдіть в реченнях помилки на вивченні орфограми чи пунктограми, виправте їх.
Перевірмо. Земля цінується колосом, а людина – працею. Праця – м'яка група в орудному відмінку, закінчення «ею». Хто в дорозі, чергування буває, той розуму набуває. Знайся кінь з конем, чергування, свиня зі свинею, орудний відмінок, м'яка група, а рівня з рівнею. Закінчення «ею». По одежці зустрічають, а по розуму проводжають. Хто в четверги скаче, той по п'ятницях плаче. Орудний відмінок, закінчення, місцевий, вибачте, відмінок, закінчення ях у м'якій групі. Не сподівайтеся, кумасю, на пиріжки та їжте хлібець. Звертання стоїть всередині речення, виділяємо з обох сторін комами. Пиріжки вставляємо і. Сьоме. Як поманиш тебе кашею. Орудний відмінок, мішана група, закінчення ею. Насте, звертання. Кличний відмінок, м'яка група, закінчення е. А зараз, дітки, повернімося до сторіночки нашого зошита і пригадайте правило, заповніть пропуски. Перевірмо. Іменник у формі кличного відмінка в реченні називають звертанням і завжди виділяють комою або знаком оклику, або комами з обох сторін. Пригадаймо, звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються, адресат мовлення. Звертання бувають поширені із залежними словами. Добрий день тобі, Україно моя. Україно моя – поширене звертання, воно складається з двох слів.
Та не поширені, без залежних слів. Україно, ти для мене диво. Звертання Україно не поширене, немає залежних слів. Звертання може стояти на початку, у кінці або всередині речення. Речення зі звертанням називають ускладненим. Зверніть увагу, звертання членами речення не бувають. А тепер скажіть, будь ласка, що таке звертання? Які бувають звертання? Як виділяємо звертання? Як називається речення зі звертанням? І чи є звертання членом речення? А зараз знайдіть і виділіть улюбленим кольором звертання. Укажіть, поширеним чи не поширеним вони є. Прочитайте завдання і виконайте його самостійно. Натисніть на паузу. Перевірмо. Бережімо, люди, рідну мову, з нею ми народ на цій землі. Звертання люди не поширене. Стоїть всередині речення, виділяється з обох сторін комами. Цвіти й сійся, рідне слово, у серці щирому звучи. Звертання рідне слово. Поширене. Стоїть всередині речення, виділяється з обох боків комами. Слово, діти, не полова, а язик не помило. Звертання діти. Стоїть всередині речення з обох боків, виділяємо комами. Лети над світом, мова українська, мир, доброту і щастя в світ неси. Звертання мова українська. Стоїть всередині речення, з обох сторін виділяємо комами. Борімось, українці, за своє, бо буде мова, буде й Україна. Звертання українці не поширене. Стоїть всередині, виділяємо з обох боків. І ще раз, мова українська поширене, українці не поширене звертання. І зверніть увагу, що подані звертання не є членами речення.
Запам'ятайте, звертання бувають поширені із залежними словами та непоширені без залежних слів. Звертання членами речення не бувають. А зараз виконаємо практичне завдання. Уставте пропущені букви, апостроф, назвіть орфограми. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Сформулюйте правила про розділові знаки при звертаннях. Використовуйте речення на зразок. Якщо звертання стоїть на початку речення, то. Якщо звертання стоїть всередині речення, то. Якщо звертання стоїть в кінці речення, то. А зараз пригадаймо словникові слова. Увага на екран.
Фотоапарат. Курятина. Дочка. Колія. Локшина. Спина. Начинка.
А зараз поставте наголос і прочитайте, правильно наголошуючи подані слова. Натисніть на паузу. Перевірмо. Курятина, дочка, колія, локшина, спина, начинка.
А тепер, дітки, запрошую вас до конкурсу «Великі перегони». Ви учасники великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь в авторалі. Обведіть його. Наприклад, я обираю перший автомобіль червоного кольору. Умови конкурсу: потрібно за 4 хвилини виконати всі завдання. Якщо в сумі наберете 24 бали, то станете лідером мовних перегонів. Ставте на паузу і за 4 хвилини виконайте ці завдання. А у нас час пройшов дуже швидко, і перевірмо виконання завдання. Монастир, кропива, котушка, коровай, оренда, крамницею, кашею, їжею, мрією, озиминою, кипарис, лиман, диякон, християнство, імбир. Друге завдання. Форму кличного відмінка утворено неправильно в рядку Д. Сестро Марія. Третє завдання. Неправильно поєднано прикметник з іменником у рядку Г. Далека путь. Поставте наголос у словах. Жалюзі, начинка, колесо, живопис. А зараз виправте помилки у фонетичному записі. У фонетичному записі не пишемо з великої літери, тому де буде правильно, малу літеру треба записати. Марія. Щабель. У транскрипції немає такого звука «ща». Буква «щ» завжди позначає два звуки, тому правильно тут буде ши-чи. У фразеологізмах зарубати на, водити за, не бачити далі свого, пропущено слово ніс. Буде зарубати на носі, водити за ніс, не бачити далі свого носа. Хто правильно виконав всі завдання, я вітаю переможців. Якщо ви допустилися помилочок, не кажи не вмію, а кажи навчуся. А ми з вами переходимо до останньої сторіночки нашого уроку – висновки.
Висновки. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються, адресат мовлення. Якщо звертання стоїть на початку речення, то після нього ставлять кому. Якщо звертання стоїть на початку речення і вимовляється з окличною інтонацією, після нього ставлять знак оклику, а наступне слово пишуть з великої букви. Якщо звертання стоїть у середині речення, його виділяють комами з обох боків. Якщо звертання стоїть у кінці речення, після нього ставлять знак оклику або крапку залежно від інтонації. Слід запам'ятати наголошування слів: курятина, дочка, колія, локшина, спина, начинка.
Українською говори. Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи ідеш міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно. Українською говори. Валентина Бондаренко.
Це варто знати.
Це варто знати. Термін звертання в українському мовознавстві узаконили в правописі 1936 року, а до того вживали поняття зовні слова, окличні слова. Звертання привертає увагу адресата мовлення, проте бувають і риторичні звертання до відсутніх людей, до предметів і явищ. Вони виявляють ставлення, ідеї самого мовця. Грай же, море, мовчіть, гори. Тарас Шевченко.
А зараз, діти, перейдімо до сторіночки домашнього завдання. Відкрийте зошит на сторінці 71 і виконайте перше, друге і третє завдання. Ознайомимося із змістом завдань. Перше, пригадайте правило і заповніть пропуски. Щоб виконати перше завдання, скористайтеся висновками до уроку номер 12. Друге, прочитайте текст, уставляючи пропущені букви та розділові знаки. Напишіть теми тексту, доберіть до тексту заголовок, випишіть з тексту поширені та непоширені звертання. За бажанням зробіть з кольорового паперу смайлики і напишіть на них увічливі слова, які ви вживаєте, звертаючись до когось. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей.